Доброго вечора. Ми з України. <laughs> Я ще не, не встигла. Ось. Це для тих, хто не зможе собі вибрати позицію. Я от, таке у мене питання, що прийде, а що відійде. І ви бачите, прийде перемога, відійде, відійде русня. Війна відійде. Що прийде, що відійде. Круто, так? Це для нас усіх. Прийде перемога і відійде війна. І так, у нас сьогодні така тема, що прийде, а що відійде. Тут ви можете, тут ви можете взяти що завгодно. Тобто, і подивимося, що прийде і що відійде. Що прийде і що відійде. Я буду по одній карті, то навіть по одній карті можна багато чого сказати. Що прийде і що відійде. Будемо дивитися в коханні, чи в особистому житті, чи ще в якомусь. І так, будемо дивитися. Гаразд. Перша, друга і третя позиція. Ми дивимося першу. Що прийде? Ой, ну це, ви знаєте, боротьба. Це боротьба. Боротьба, прийде боротьба, значить, треба ще виборювати. У нас попереду ще виборювання. Дивіться, якщо це особисте життя, прийде що? Боротьба між вами і вашим чоловіком, наприклад. Можливо, сварка. Це внутрішній конфлікт. Це навіть внутрішній конфлікт з вами. У вас, якщо ви, наприклад, одинока людина, чоловік чи жінка, не має значення, у вас є внутрішній конфлікт, який вам зав'язує ніби руки, зав'язує вам, ніби блокує вам майбутнє. Тому треба ось з цим розібратися. У вас іде якийсь конфлікт. Ось так я це бачу. А що відійде? Відійде, а відійде, ви дивіться, ви бачите, дві п'ятірки. Я би сказала, що у вас взагалі, взагалі, що прийде, що відійде, ви якийсь урок пройдете, урок бідності пройдете. Ви це випробування ви пройдете. Е, наприклад, ви залишились без чоловіка, ви залишились без хати, без роботи чи ще. Ось цей м, період відійде. Але у вас прийде внутрішній конфлікт. Ось тут е, дуже цікаво, треба розбиратися.
Друга позиція, що прийде? Тут важкі часи. Я бачу важкі часи у вас. Попереду важкі часи. Перенагрузка, перевтома, можливо, якась хворячка, можливо, якщо по здоров'ю дивитися, може прийти, наприклад, як би це сказати, тиск, може тиск піднятися. Дивіться, не перевтомлюйтесь. Журба, втома. Помаленьку, обережно. Навалиться на вас дуже багато, можливо, якихось обов'язань, зобов'язань якихось. Що відійде у вас? Кохання відійде. Емоції відійдуть. <clears throat> Щастя ніби відійде. Щось не дуже веселий розклад у нас. Емоції, щастя, любов. Ось відійде. Я так скажу, що на перший план вам буде просто не те, що відійде, вам просто буде не до емоцій, не до кохання, не до якихось, ем, як би це сказати, ем, щасливих моментів. У вас дуже багато зобов'язань буде. Ви ніби як, наприклад, треба знайти роботу, треба знайти житло, треба влаштувати дітей до школи, треба зробити то, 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 то. Час піджимає. Вам просто буде не до цього. Це не значить, що любов відійде, просто я так думаю, що вам просто буде не до цього. От якось так, мої дорогенькі. І третій варіант, що прийде, при... ви дійдете до тієї точки, що вам треба щось вибрати. Вам потрібно піти або наліво, піти або направо. Ви не зможете всидіти на двох кріслах. Вам треба буде вирішити, або я продовжую на цій роботі, або я звільняюсь. Або я шукаю нову роботу, або я, наприклад, там шукаю якусь роботу. Чи якийсь вибір постане перед вами. Ви прийдете до того моменту, ось у вас буде такий момент, що треба буде важливе щось прийняти важливе рішення. Я залишаюся вдома і воюю з ворогом, або виїжджаю за кордон. Ось, наприклад, так. І що відійде?
Ага. Ви знаєте, вам або не треба нічого вирішувати. Ви знаєте, ситуація або сама собою вирішиться, що вам не треба вирішувати. Ви розумієте, що туз мечів – це якийсь прорив. Це, як би це сказати, це якась геніальна думка. Це якесь рішення. У вас воно відійде. Тому що вам потрібно прийняти, вам потрібно прийняти рішення. Тобто, мені так здається, що ви приймете якесь рішення. Бо воно, або воно саме собою відпаде, і вам залишиться тільки один варіант, що вам вирішувати не прийдеться. От якось так. Є, да, да. Е, тепер я розумію. Вам, ось бачите, у вас прийде момент, що треба вирішити. Але рішення саме собою відпаде. Відпаде саме собою. Тобто за вас ніби Всесвіт вирішить. Або якась ваша близька людина. Або, ну так як я кажу, обставини вирішать за вас. Вам не прийдеться нічого вирішувати. Хоча буде момент, коли вам прийдеться вирішувати, але він сам, сам по собі. Тобто, значить, не давіть на себе. А довіртеся Всесвіту, і я, наскільки розумію, цей вибір сам собою паде. Ось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Все є Україна і слава Збройним силам України. На все добре, мої дорогенькі.